Картинка склалась. Причетні до вбивства Парубія зрозумілі. І причетність нинішньої влади, в тому числі самого Зеленського, теж очевидна. Я би хотів з вами про це поговорити, тому що фактично вбивця зізнався в тому, що Зеленський причетний до вбивства Парубія. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйтесь, хай знають інші. Це важливо. <clears throat> Що сказав вбивця? Він сказав, що він скоїв вбивство, бо розраховував на те, що його обміняють. Фактично, це означає, що практика нинішньої влади, коли зрадників України обмінюють на військовополонених, дала свій результат. Фактично, ми вирощуємо в тилу України безкарний загін зрадників. Ну, я можу розказати, де знаходяться військові підрозділи, я можу передати секретні дані, я можу вбити Парубія і при цьому розраховувати на те, що мене відпустять. Ну, Медведчука ж відпустили, і ще сотні цивільних зрадників так само відпустили. До речі, міжнародні конвенції забороняють обмін цивільних на військових, але українська влада на це пішла. При попередній владі таких обмінів не було, тому що попередня влада усвідомлювала, що обмін зрадника – це значить, ти даєш шанс іншому зраднику зраджувати і не боятися, що ти будеш сидіти в тюрмі. Так відбувається і зараз. Цей персонаж, який швидше за все і є вбивцею. Хоча у мене були сумніви, я його послухав, я тепер розумію його логіку. Його логіка проста і зрозуміла. Він е- ворог, він ворог. І те, що його син загинув чи був е- пропав безвісти, це теж не значить, що його батько ворог. І ми не знаємо, яка там ситуація з сином. Син міг піти на фронт, а батько бути зрадником. Тут таке буває, і навпаки буває, от, і так далі. Так от, мені здається, що для нас ключове в цій історії зрозуміти, що практика обміну зрадників породжує зрадників. Практика обміну зрадників породжує зрадників. Ми самі вирощуємо ворогів України у себе в тилу, коли ми говоримо, що вони безкарні. А вони безкарні. Тебе ловлять на злочині проти України, тобі дають якийсь термін і тебе відправляють додому. На це дивляться інші зрадники, і їх так само роблять. Чи означає це, що цього вбивцю відпустять. Ні, цього може і не бути саме в цьому випадку. Але практика, коли сама Росія говорить, та подивіться на Медведчука, подивіться ще на когось, подивіться ще на когось, їх же повідпускали і вас відпустять. Ми їм дамо взамін трьох полонених, чотирьох полонених, п'ятьох полонених. Вбивайте, не бійтесь, ми вас витягнемо. І оце ключова проблема, яка сьогодні існує в Україні. Наша влада породжує нових зрадників тим, що вона їх не карає. І це відбувається через те, що влада не усвідомлює цієї проблеми, чи це відбувається тому, що влада байдуже до цього ставиться. Злочин може зупинити тільки справедливе покарання. Коли справедливого покарання немає, немає злочину, немає, немає небезпеки в злочині. І недаремно ж говорять, що не можна міняти військових на цивільних, тому що військові, якщо вони не вчиняли злочину, їх арештували, затримали, полонили тільки за те, що вони військові. І все. Одні військові міняються на інших військових. На жаль, оця практика, яку запровадив Зеленський, вона і призвела до того, що сталося з Парубієм. Чи могло це статися в інших випадках? Звичайно, могло статися. Але це просто мотивує, це робить безпечним. Ми завжди казали, як так могло бути? Людина в упор розстрілює Фаріон, людина в упор розстрілює Парубія, людина в упор розстрілює нашого офіцера е, ССОшника. Як це можливо? А дуже просто. Вони не бояться. Вони навіть впевнені, що їм краще буде, коли вони їх піймають на вбивстві, піднімуть шум, і тоді їм там на Росії е, будуть якісь дивіденди, користь і так далі, і так далі. І оце, як на мене, ключова біда, яка сьогодні відбувається. Наша влада повинна це зупинити. І я це пишу для того, не для того, щоб розказати, який поганий Зеленський. Всі ви знаєте, який Зеленський. Я це пишу для того, щоб ми підняли хвилю протестів проти обмінів зрадників на полонених. Ми міняємо зрадників на героїв і множимо кількість зрадників. Це дуже небезпечно. Що більше зрадників, то більше полонених. Е, ну, реально, бо кожен зрадник приносить шкоду. Ну, а ставлення до української влади зрозуміло. Як її розуміє цей вбивця? Він говорить, я міг би вбити і Порошенка. Так, він міг вбити, вбити і Порошенка, але він не говорить, що він міг, міг би вбити когось з нинішньої влади. Чому? Тому що це б не зарахувала Росія йому як вбивство. Росія замовляє вбивства не представників нинішньої влади.
а представників патріотичного кола, тих, хто раніше правдами, силами, енергією своєю протистояв Росії. Їм не потрібні Єрмаки, Шмармаки і так далі, так далі. Їм потрібен Парубій, Порошенко вже названий і інший. І це ще одне свідчення того, яке є реальне ставлення у спецслужб російських до нинішньої влади і до попередньої влади. Це великий потужний фактор. Йому не за-, нинішній владі не заважають Гетманцеви, не заважають Арахамії і ще інші. Вони не вороги, вони партньори. А ре-, справжніми ворогами є Парубій. Справжніми ворогами є всі ті, хто захищає Україну, всі ті, хто відстоює Україну. І тому з ними е, більш охоче борються, вони готові за це платити. І е, коли я спочатку не міг зрозуміти взагалі, що відбувається, е, сьогодні, коли злочинець заговорив, коли ми почули не пояснення силовиків, е, які красиво все, все подавали, а пояснення самого злочинця прямо в суді, тепер стало все про нього зрозуміло. Він агент, який, користуючись нагодою і підставою, вирішив вчинити злочин, заробити на цьому гроші, підняти свою репутацію, переїхати жити в Росію. Він вирішив купити квиток, не об'їжджаючи через треті країни, а вбивши патріота. Тепер йому е, благополучне і багате життя в Росії забезпечить українська влада, якщо вона його видасть. Тому я закликаю вас ще раз, будь ласка, підніміть разом хвилю, щоби припинили обмін цивільних злочинців і зрадників на військових. Військових тільки на військових, цивільних зрадників тільки на цивільних зрадників, якщо там у них в Росії такі знайдуться в інтересах України. Наші зрадники повинні сидіти. Ті, хто зрадили Україну, ті, хто вбивали українців, ті, хто працювали з колаборантами, вони повинні сидіти. Бо якщо вони не будуть сидіти, наших військовополонених буде більше і більше. І тоді нам треба буде знову і знов шукати когось, кого обмінювати. Думаю, що ви мене зрозуміли. Дуже сподіваюсь на це. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал і поширюйте, поширюйте це відео. Я дуже вас прошу.